Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно, ж я Піносит, і сьогодні ми будемо дивитися Соловейко. Реддіт українською дівчата натякають, а хлопці не розуміють. Реддіт українською, звичайно. ж. Хлопці згадіт. До речі, я чекаю все ж таки лайк, підписку, дзвіночок, звичайно ж, і коментарі, і що мені дивитися. Тому що, якщо ви не будете це робити, то все я, якби, я. Я, я напишу президенту України і все і, і СБУ, І тоді мінус діабали. Тому. Ви ж не хочете, щоб у вас були мінус діабали? Тому пишіть коментарі, лайки, підписки там. Це ви зрозуміли. Ой. Ой, ой, що це стало? Який очевидний натяк від дівчини? Ви не зрозуміли. Ну, я багато нічого. Ми разом дивилися фільм, і вона сказала, що їй холодно. Я сказав, так, дуже холодно. І... А, я зрозумів. Тут натяк той, що ну, зігрін, ну, будь ласка, ну такому. можеш мені курточку, там, ой, щось якось холодно. Ну, тут я, я б зрозумів, але, ну. Лю... Необачна людина, то би ну, не зрозуміло. Нічого не зробив. Пізніше вона сказала це знову. Цілком очевидно, чого вона хотіла. Так. Я дав їй свою куртку, щоб вона одяглася. Я практична людина, Нормальна практична дівчина. Так що тобі подобається в дівчині в сексуальному плані? Я? Я думаю, що для мене важлива дружба. Хі -хі -хі. Хоча я б теж тут не зрозумів, я такий більш тупенький, як близькість. Щотижня їздив із Пенсильванії до Чикаго, щоб побачити дівчину, у яку я був закоханий. Вона досі жила з батьками, тому я ніколи не залишався ночувати. Вона завжди була кокетною, але тоді я не помічав цього. Коли одного разу я залишився пізніше, ніж зазвичай, і позіхнув, вона сказала: Тобі варто просто залишитися на ніч, і ми зможемо знайти номер у готелі. Я сказав: Ні, я добре керую, я встигну.' Вона сказала: Ні, не будь дурним, Ми можемо погуляти сьогодні в. Е а, тут вона натякає, ну давай, ну залишись, ну залишися, у нас буде така гарна э, ніч. Я був в іншому місті, коли зрозумів, що вона мала на увазі. Ех, просто ефт, як то кажуть тобі, чел. Пішов на побачення з дівчиною, і вона запитала, чи хоче зайти до неї та залишитися. Я вважав це ідеальним, оскільки вранці я мовти на роботу, а вона жила прямо за рогом. Я буквально заліз до неї в ліжко, побажав добраніч, обернувся і заснув. Нормально, а вона ж хотіла. Ну, джигу-джигу. Приблизно через рік щось нагадала мені ту ніч, і я зрозумів, який же я довбаний ідіот. Ну я б такий такий же. Якщо що. Дівчина запросила мене додому на каву після папо. О, е мені чомусь це запросила додому на каву, нагадаю чомусь хот кофі. Хто грав катаса на адрес, тот зрозуміє, що це таке. До речі. В ремастері його за цей мод зали, ну якби це залишили. І потім їм довелося це потім вирізати самостійно. Тобто, ну, такий бем просто. Побачення. Я відповів щось дуже схоже на ні, дякую, я не люблю каву, вона не дає мені спати. Нормально. Пізніше дивлячись фільм, я зрозумів, що маю жахливі навички знайомства. Одна так з найганіших, найрозумніших дівчат з великими цицьками, Нормально, яких я зустрічав у своєму житті, притуляється до машини неподалік і каже мені: Ти повинен запросити мене на побачення. Я такий, звичайно. Ну тут би я знаєте, розгубився. Типу, думав, це може це сарказм або ж ні. Типу, ну якби. Я б трішечки розгубився в цей момент. Би такий ось так Знає... і не зробив цього. Лише після того як вона почала на мене злитися, я зрозумів, що вона весь час була закохана в мене. Так. У класі одна дівчина запитала, чи можемо ми разом провести невелику вікторину у неї вдома. Друг чує та запитує, чи може він приєднатися до нас. Я кажу, так, одразу, перш ніж вона встигає щось сказати. Вона надсилає нам свою адресу та час, я з'являюся, і вона відкриває двері у бікині. Окрім нас, не було нікого. Вона каже, що засмагала і запрошує мене у свою кімнату. Поки вона переодягається, я відвожу погляд, щоб бути вічливим, а потім веду свійську бесіду. Мід друг з'являється через 30 хвилин. Виявилося, що вона сказала йому, що Вікторина починається через 30 хвилин після того, що вона сказала мені: О, так це це зараз вона хотіла. Щоб ти зацінив без бікіні. Ну, не розумів тебе. Ех, ех, <onic noise> це було ще в середній школі. Вона хотіла постійно бути зі мною під час перерв, постійно обіймала мене, постійно хотіла, щоб я ходив з нею туди, куди їй потрібно було піти, або просто гуляв кампусом, Щоразу підбігала до мене з усмішкою на обличчі. Тоді нам також подобалося, але моя невпевненість була на висоті, тому я постійно казав собі, що я їй не подобався, і я просто хотів, щоб ми були друзями. Через роки я зрозумів, що так, я їй все таки подобався, і що я був просто ідіотом, бо не бачив цього. Одного разу колега по роботі, яка завжди була доброзичливою до мене, сказала мені, що на її пральній машині не працює регулятор, і я міг би прийти. <плес> Чому це так? Чому. <плес> Чому це так банально? Типу, стиральна е, стиральна машина, типу, що, що за банальшена в якомусь XXXX е, е, фільмі. Чому? Чому це настільки банально, Чому? я не розумію? та поглянути після роботи. Вона була розлучена, І її чоловік, мабуть, займався цими справами раніше. Може, його він так практикував, мабуть. Але я прийшов туди, здавалося, що з машиною нічого не сталося. Вона сказала щось на кшталт. Це дивно, зараз все працює нормально. Ну ти хочеш чогось випити? Не помічаючи, я сказав ні, дякую, я не дуже спраглий. Ну, мабуть, мені краще піти. Я пішов додому, щоб пограти у Вов. Ну, мабуть, він заграв в World of Warcraft. Усь іншу комп'ютерну гру. Ані. Це не World of Tanks, це просто World of Warcraft. Розмовляю з 18-річною практиканткою на роботі. Мені на той момент було 20 років. Мені важко знайти хлопців для вовачень. Мої батьки хочуть, щоб я зустрічалася з кимось трохи старшим, наприклад, 20 або 21 рік. Я. Тобі, мабуть, важко знайти людей такого віку, щоб спілкуватися з ними. Так, майже тільки ти та мій брат. Я. Ну я впевнений, що ти когось знайдеш. Та сама дівчина, я чула через снігопад багато затоїв. Чому б мені не дати тобі свій номер, щоб ти надіслав мені повідомлення про затою, коли будеш їхати? Я Я можу зараз глянути на Google Maps. Цікаво, чи думала вона, що я відсталий, чи гей, чи щось таке. Відсталий гей? Можливо, вона просто думала, що ти відсталий гей. Можливо. Цей трет дозволить мені поділитися своєю улюбленою історією. Я зустрічався з цією дівчиною трохи більш ніж місяць, і ми були в неї дома і цілувалися на її дивані. Слід mm. зазначити, що мені в цей час було близько 20 років. Так, значить, все нормально, якщо що, там, <гум> значить, все було нормально, вони там дорослі, люди, як їй. Після поцілунку ми почали говорити, і вона говорила про жонглювання і магію. Тому я сказав: єдиний магічний трюк, який я знаю, це зняти бузгальтер однією рукою. Та я так не вмію, а можна мені так навчитись? І вона сказала: ні, ти не можеш, докажи це. Отже, mm. я відстівнув її бюзгальту однією рукою, і вона була вражена. Я запропонував їй допомогти зачепити його, і вона сказала, Ні, і зняла його з під сорочки. Після цього ми ще трохи поцілувалися, ще трохи говорили, і я пішов додому. Приблизно через два тижні я усвідомив, я був з нею в той самий час. І я сказав, от чо, ти хотіла, щоб я помацав твої сіски минулого тижня, коли я розтібнув твій бюзгальтер, чи не так? І вона просто засміялася і сказала: мені було цікаво, чи ти коли-небудь здогадаєшся про це. У цей момент ми перетнули бар'єр. Вона буквально схопила мене за руку і поклала її туди. Я нерозумна людина. Важко думати. Ну так, в цьому, в цьому тут в контекст, ну зрозуміло, то, що, типу, дуже. Ти не зображаєш, де взагалі що відбувається. Типу, ну ти, ти просто робиш. Типу. Буває таке А тако в іншому місці. Запросила на перегляд фільму, на ній було дуже мало одягу. Після закінчення фільму я пішов додому. У той момент зрозумів, що я ідіот. Чувак, я зробив те саме. Дивився фільм з дівчиною в її підвалі на одинці Вийшов після закінчення фільму. Нормально. Трохи довго. Чисто пройшов такий, подивився, фільм і пішов додому. Перед історією. Я один із тих людей, які завжди роблять компліменти людям, оскільки ніколи не знаєш, у кого поганий день. Головна історія дівчина, яку я начебто знав, йшла на заняття в коледж, коли я виходив із кампусу в п'ятницю. Вона йшла головою вниз, ніби соромилася. Я вигукнув щось на кшталт: Хей, Джейн, ти виглядаєш так гарно, як ніколи. Ти що не підстриглася? І ми трохи побалакали, і вона виглядала щасливою. Mm -hmm. Перемотимось до того вечора Баї, і я п'яний, вона також напилася. Але вона підійшла до мене і сказала, що я покращив її день. І що раніше вона засмучувалася через те, як вийшла її зачіска. Але мій комплімент змусив її почуватися набагато краще, і вона mm -hmm. була цьому рада, все було не так погано, як вона думала. Продовжили випивати трохи пива та взяли кілька чарок з нею. Зрештою, бар закрився, і вона сказала мені піти до неї додому, жила за межами кампусу, щоб продовжувати пити. Підійшли до неї, і вона каже, що всі її сусіди вийшли, тому будемо пити тільки ми. Зараз близько 2.30 ночі. Mm -hmm. Я зовсім не зрозумів, тож сказав їй, що це погано, і я краще пішов би додому і поїв. Продовжував просто йти додому і готувати їжу. Покинувся і відразу зрозумів, що вона хотіла мене трахнути. <рес> Схоже, вона хотіла тебе віддячити за те, що ти зробив їй день. Я не є ідіот, що не помітив цього. Нормально я один із Буває. тих людей, які завжди роблять компліменти людям, оскільки ніколи не знаєш, кого поганий день. Це дивовижно. Мені часто здається, що люди схильні недооцінювати вплив маленьких жестів доброти. Буває. Після нашого побачення ми сіли в її машину біля мого будинку. Я не був до кінця впевнений, чи це було побачення чи ні, тому що ми дивилися крутих фаронів у кінотеатрі. Ми балакали, добре проводили час, але нічого не говорило про те, що я їй дуже подобаюся. І оскільки ми працювали разом, я не хотів з'ясувати справи на роботі, зробивши безглуздий крок, як незгерний ідіот, яким я є. Вона попросила зайти, і я час забирай відмовив їй, сказавши, що вже пізно, і ми розбудемо моїх батьків. Була половина одинадцятиї або близько того ночі. Я попрощався і вийшов з машини, без поцілунків нічого. Пішов до будинку. Через місяць чи два вона сказала мені, що дуже хотіла переспати зі мною тієї ночі. Зараз ми заручені і маємо двох прекрасних дітей. Тож, ну, зрештою, все вийшло добре. Ну, слава Богу, що вийшло все такий ось класний хеппі енд, і покажуть ой. Буває таке, що ти просто йдеш, просто забуваєш про це і такий, типу. І е е е все, і нема. Це сталося пару років тому, але назавжди залишилося в моїй пам'яті. Я був так. вдома і грав гру близько першої ночі. Мені дзвонить подруга, з якою я раніше фліртував, і ага. каже, що хоче дізнатись мою адресу. Але оскільки я намагаюся зосередитися на грі, я просто погоджуюся на те, що вона каже, і даю їй адресу. Вона каже: я не можу знайти ні своїх ключів, ні своїх друзів, можна мені зайти до тебе. Тож вона приходить сюди, і я допомагаю їй увійти. Вона трохи підпитку. Вона кидається на моє ліжко, а потім починає смикати мене за руку, щоб я приєднався до неї, тому що їй недостатньо тепло. Замість цього я продовжив грати в гру. Перемотайте рік вперед, і раптом до мене дійшло, що я не найрозумніша людина. Буває, ну буває таке в житті. Мені було 27, працював на роботі. Красива дівчина приходить, щоб купити телефон. Завершує операцію приблизно за 10 хвилин і залишається розмовляти зі мною аж цілих 45 хвилин. Mm -hmm. Нам подобаються однакові речі. У неї чудове почуття гумору. Через годину вона неохоче каже, що має йти. Каже, що хотіла побачити мене знову. Я кажу, щось на кшталт, так, звичайно, гарного дня, і повільно пішов. Я звертаюся до свого колеги та кажу: чоловічі, я б точно зустрічався з цією дівчиною. А він каже, що з тобою в біса? І я як що? На щастя, я побачив її через кілька місяців. Вона підбігла і обняла мене, і цього було достатньо, щоб я запитав її номер. Ми зустрічаємося вже два роки, і вона живе Нормально. зі мною. Насправді я ще й купив квитки на весняну поїздку до Пуерто-Рико, якою я збираюся здивувати її на Різдво. Класно, ну взагалі класна історія, мені подобається. Багато з чого можна пояснити тим, що я молодий і наївний. Для контексту мені близько тридцяти. Це сталося кілька місяців тому. Ця дівчина, з якою я дружу, надіслала мені повідомлення, що ти робиш, у п'ятницю ввечері близько півночі. Вона сказала, що щойно прийняла душ і їй нудно. Вона запитала, чи я не проти завітати на деякий час. Uh -huh. Я відвідував її раніше, але ніколи не пізно ввечері. Я прийшов туди, і вона пропонує мені вино. Поки ми пили, вона була одягнена лише в рушник. Поки ми балакаємо, вона каже мені, що займається спортом, особливо mm -hmm. тренує ноги, і сказала, що відторкнувся до них. Вона тримає мою руку і тренею все вгору та вниз, по своєму стегну. Mm -hmm. Я сказав: чудово, в тебе міцні ноги. Я продовжую пити вино, а потім згадав, що я повинен піти на роботу наступного дня. Я зазвичай не виходжу на роботу у вихідні. Вона сказала: О, як шкода, що ти маєш ти. Ти не хочеш запізнитися. Я сказав так, допив кілих вина і потім пішов. Відтоді вона зі мною не розмовляла. Я Мх, довб... Буває, блін. <ріх> Ось це вже не хепієн. Yeah. Не дурень. Змінено. Я просто пам'ятаю, що під час розмови вона показувала мені щось у своєму телефоні та випадково перейшла до своїх голих фотографій. о oh. і, і навіть не намагалася їх приховати. Лол. Буває. Якщо сподобалось дане відео, пос... Підписка... Подобайка, дзвіночок і коментар, звичайно ж. Ну що ж, а я з вами прощаюся, мої дорогі друзі. Усім Па-па